Привіт! Я Вовчик, найкращий татусь. Сьогодні у нас чергове спортивне відео на тему складання програми тренувань Full Body. Це друге відео. Перше я записав в спортивному залі, але там була дуже погана якість, гучна музика, відповідно, я його переписав в домашніх умовах. Цей тип тренувань ідеально підходить як для новачків, так і досвідчених спортсменів. Для тих, хто має змогу тренуватися лише два рази на тиждень. Для людей, які лише починають тренувальний процес, для тих, хто відновлюється після травм, ну і загалом для всіх, у кого обмежений час. Основний принцип Full Body – це тренувати все тіло. У нас є основні м'язові групи – це ноги, спина, груди, плечі, біцепс та трицепс. Відповідно, всі ці групи м'язів ми тренуємо в один день. Також додаємо вправи на прес. Для дівчат часто зменшують акцент на грудях і руках, роблячи акцент на ноги та сідниці. Як складається тренування? Починаємо завжди з великих м'язових груп. Спочатку ноги, спина, груди, плечі, потім біцепс та трицепс. Важливо ставити вправи для тих груп, які ви хочете прокачати найбільше спочатку. Чому? Бо на початку тренування у нас найбільше енергії. Наприкінці, ну, значно менше. Тому менш пріоритетні групи ми відповідно ставимо в кінці, ті, які хочемо прокачати, наперед. Класичний порядок виконання вправ: ноги, спина, груди, плечі, біцепс та трицепс. Ну, відповідно, вправи на прес. На кожну групу ми обираємо одну вправу. Якщо тренування двічі на тиждень, в перший день ми відповідно робимо одну вправу, у другий день іншу для тих самих м'язів груп. Це різноманітне навантаження на них. Для жінок та сама схема, тільки ми, як я казав раніше, робимо пріоритет на ноги, менше пріоритет робимо на груди та руки. Наприкінці відео я покажу приклади для уже складених програм Full Body для чоловіків, відповідно, так і для жінок. У наступному відео я планую зняти про програму тренувань верх-низ, спліт програми та принципи прогресії навантаження. Залишайтеся на моєму каналі, підписуйтесь, попереду багато щирих, теплих та спортивних історій. Ваш спортивний Вовчик.